Отже, щоб отримати 1 гривню із 10 копійочок, скласти їх треба скільки? 10 штучок. 10 копійочок десяточками. Утвориться 1 гривня. Як це можна записати? Як це можна записати? А ось так і записати. Можете записати. 1 гривня дорівнює. Скільки у нас було копійочок? 10 штук. 10 плюс 10. І так у нас 10 раз. Так ми і записуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось. Нам треба 10 разів по 10 копійок і утвориться 1 гривня. А ще як ми 1 гривню утворювали? Із 50 копійок. Скільки нам треба по 50 копійок взяти, щоб вийшла 1 гривня? Ось. Дві п'ятдесяточки, 50 і 50 – це 100. 100 – це вже є 1 гривня. Значить, можемо собі ще й так записати, що 1 гривню можна утворити таким способом. 50 плюс 50. Це якщо з монеток складати. Так, ще яким способом можна скласти 1 гривню? Можна взяти одну п'ятдесяточку і ще додати 5 штучок по 10. 1, 2, 3, 4, 5. Дивіться. Це буде 10, 20, 30, 40, 50. Це буде в нас 50. І це 50. 50 і 50 також буде 100. Тому можемо записати сюди в зошитках своїх, що 1 гривня може складатись з одної монетки по 50 і 5 монеток по 10. Так, раз, два, три, 4. І ще одна десяточка, 5. Ось так можна скласти. Оце ви собі запишете в зошитку. Запишете сьогоднішнє число, 7 листопада, класна робота, напишете тему монети і запишете ось ці приклади. Все інше ми усно розглядаємо. Так, давайте усно ще розв'яжемо таку задачу. Усно розв'яжемо таку задачу. Я буду фломастером, вам буде видніше. Нехай у нас Саша має дві монети по 50 копійок. Нехай у нас Олег має 3 монети По 10 копійок і ще 1 гривню. Монета 1 гривня. Нехай у нас ще якийсь візьмемо хлопчик. Нехай це буде Юра. Має 5 монет по 10 копійок і також 1 гривню. Таке питання. У кого з хлопчиків найбільше грошей, а в кого з хлопчиків найбільше монет? Найбільше грошей питання і найбільше монет. Друге питання.